Новини з передової. Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус повернувся із зони АТО. В екстремальну поїздку вирушив із підмогою для батальйону «Айдар», що дислокується у місті Щастя. Воякам доставили автобус та бронежилети шостого класу захисту. Поїхав на схід і Б Т Р, подарований фермером з Косівщини. Амуніцію та провізію вручили безпосередньо в руки командиру батальйону Сергію Мельничуку. Кошти на такий вантаж прикарпатці збирали цілою громадою.
Були доставлені радіостанції Kenwood, був закуплений тепловізор, розгрузки, форма, берці і безпосередньо, звичайно, продукти харчування, ну, тисячу банок тушонки, там, тисячу п'ятсот пачок цигарок. І, користуючись нагодою, хочу подякувати всім представникам малого і середнього бізнесу, які активно включилися в збір коштів, адже загальна сума допомоги сягнула більше півмільйона гривень.
Під час поїздки, каже міський голова, остаточно переконався: Луганська область українська. У багатьох містечках та селах зупинки транспорту розфарбовані у синьо-жовті барви, скрізь майорять національні прапори. А федералізація та сепаратизм, ще недавно такі популярні серед населення, тепер не викликають ентузіазму. Натомість люди підтримують українську армію.
Якщо на початку там велика частина населення підтримувала цей рух за федералізацію і розширення повноважень, то потім, коли все це скотилося на відвертий бандитизм, мародерство, людей просто викидують з машини, забирають квартири, матеріальні цінності, в автосалонах забирають також транспорт, грабують магазини. Тобто все це скотилося до мародерства і, звичайно, населення вже крайне негативно налаштовано проти терористів.
Мер не виключає, що поїде у зону АТО знову, однак тепер, каже, допомагати треба п'ятому батальйону територіальної оборони Прикарпаття.